Зест Магній би шість ретард. Одна таблетка на добу і забудь про стрес. Знайди свій зест. Ми знову прямому ефірі. Це голос країни. 12-й сезон. Суперфінал. Сезон, який перервала війна. У Вас є ще час підтримати ваших фаворитів з команди Потапа. Адже голосування триває. І просто зараз на нашій сцені зустрічаємо дітей, які з тих територій, які особливо постраждали від російської агресії. Сьогодні ці діти в безпеці, і вони на нашій сцені. Це хор Go Годем Kids. Давайте зустрінемо їх оплесками. Діти ваш вихід. Бороття, але бреття немає, вже немає. Ти наробила не біди, сама собі пірнаєш глибше, глибше, а я стою своєму. Забрала с собой, я на твоє ім'я. Гол, дем кіт. Ваші опуски нашим дітям. Вони такі різні, такі красиві і такі всі одинаково талановиті. Діти нашої країни. Дякуємо вам! Діти, обов'язково переможемо! Ми, дорослі, вам це обіцяємо. І нехай ваше дитинство буде щасливим. Дякуємо вам! Оце мала по центру 2. Дивись голос країни о 21.00 на Київстар ТБ.